Друзі, всім привіт! Ранок, сонечко сходить. Вночі був дощ. Відтепер в мене дуже багато вільного часу. І з'явилася нагода привести до ладу свої рослини. Ось так намагається все літо квітнути пеларгонія. Вона мені дуже дорога. Це подарунок. Подарунок пані Світланки із Харкова. Вона квітне все літо такими красивими червоними, нібито оксамитовими такими квітами. Дуже гарна пеларгонія. Ось поряд квітне енциклія, це крос енциклії кохліати на енциклію вітеліна. Вона така жовтенька, ну, по осінньому жовтенька, така тепленька в цей <laughs> холодний час. В цю сторону поверну голову, а тут епіція квітне, уявляєте, з північної сторони, зовсім без сонця, але вона дуже гарно зростає і квітне також все літо. З цієї сторони повертаюся, а тут в нос ароматить котлея. Нещодавно вам показувала її. Туди далі веду, там дивлюся, десь листя жовтіє, щось коїться недобре з цією котлеєю, треба дістати, передивитися, що там. Он там у котлеї зростають бутони, у когось он там десь жовтіють листя. Ну, одним словом, роботи тут не початий край. Зручність в тому, що це дуже маленьке приміщення. Моя лоджійка має певний розмір, десь так приблизно 1,5 метри на метр завширшки. Ну, ось так. Ось так воно поки що все розташовано, з балкону занесені кактуси. Треба тепер якось оце все устатковувати, а як? Хто його знає як. На горі треба привести все до ладу. Он бачу, у дендробіумів листя посохле. Треба все обібрати, когось підстригти, а когось і викинути. Терапешка, бачите, як гарно прийнялася. Росте манюня, росте. Хоям треба вуса пообрізати, бо вони вже сплелися між собою. Такі неслухняні дівчата. Дивлюся, квітконос у нового дендробіуму фаленопсису. От знаєте, в мене з ними зовсім нічого не виходить, але ж я вперта. Основну причину, чому в мене погано ростуть дендробіуми фаленопсиси, я вже зрозуміла. Я розповім вам в подальшому відео.
А це була щаслива мить вчорашнього вечора. У коротенькому відеошорці я вам показувала життя незламного Кривбасу. З ліхтариком розпаковуємо із Стасіком посилочку від Альони Фльор. Вона мені вислала дуже бажаного мною дендробіума. А на додачу вона передала 3 пакунки із сушеними грибами. Це саме ті гриби, які пані Альона збирала власними руками у себе у Франції в лісі. Сьогодні зранку я вже варю суп із курятиною і грибами.
Це саме той дендробіум, який був дбайливо загорнутий у пелюшки. Дуже гарно був втеплений. Ось такий малючок, який пані Альонка присадила мені, як я їй казала, у живий мох сфагнум, поки він зберігався в неї. Цей мох вона також косила у себе в лісі Франції. Ось такий малючок. Стан у нього задовільний. Так, деякі псевдобульби вже майже загинули, але є вирогідність, що з'явиться, все ж таки з'явиться десь молодий зрост, який буде підтримувати життєздатність цих стареньких псевдобульб. Я його дістала із цього моху, прив'язала до кусминчика блоку із триферни, тобто корінів папороті, обклала тим самим мохом і ось так залишила в теплі під лампами. Це чорноволосковий мініатюрний dendrobium bellatulum. Він певного відпочинку зимового не має, тому у мене є сподівання на те, що він все ж таки видасть молодий зріст і буде в мене цей мініатюрний красунчик. Він такий гарненький, дуже гарний цей дендробіум, якби тільки мені вдалося його оживити. Ну, я буду сподіватися, що він оживе. Саме тому я хочу щиро подякувати пані Альоні за її увагу, за те, що вона, будучи у теплиці чи на виставці, я навіть точно не знаю де, але вона згадала про мене, придбала мені цього дендробіуму, а потім написала, що я не запитала, чи купувати, чи ні, я просто купила. За це я їй дуже, дуже, дуже сильно дякую. На цьому, друзі мої, сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Це ропешка моя буде квітнути, бачите? Бачите, який парашут. І ще трішечки, і вона розкладе он там на горі оту антенну, розкладе на такі три антенки. Обожнюю церапегії.
А заразилася я від Юлі Кузіної. Ось така у мене це одна із церапегій. Я вже їх назбирала багатенько. Ну все, друзі, пока. До нових зустрічей.